Всесвіт, насправді це ми з вами. Тому що якщо уявити собі ручку, і вам це складно уявити, то уявіть собі, що ви є проектором. Да? І це як на екран попадає все, що вас оточує. Тобто ви, по суті, оце, що ви зараз бачите в себе, цей екран, на якому я говорю, чи ще щось, це всього-навсього ваш проектор, який транслює це зображення на екран. По суті, ви дивитеся кіно зі свого власного життя. І якщо ви усвідомите, що все, що ви бачите, це є екран вашого власного життя, проектором якого є ви самі, з вашої свідомості йде все це проектування, і ви точно так само можете це поміняти, замінити героя, поміняти обставини, змінити зображення в вашій квартирі і так далі. І це все вам під силу. Це, власне, йдеться про ваш вибір. Абсолютно неважливо, що з вами зробили батьки в дитинстві і як себе поводили. Важливо лише те, що ви зараз цим робите. Дуже важлива фраза, яка мене колись свого часу дуже сильно зачепила. Неважливо, що з вами зробили в дитинстві батьки і як це все виглядало, важливо лише те, що ви зараз самі з цим робите. Тому що якщо ви не берете відповідальність на себе, ви вибираєте жити так само, як ваші батьки, це означає, що ви змирились. Тому що вибір – це завжди про те, що ми щось відкидаємо.